Народ, які ходили в синагоги, з дитинства виховувались вірою в Бога, але були ті, які йшли за Господом а, тільки раді свого егоїзма, і були ті, які йшли за Господом, тому що полюбили Його. Ви знаєте, в дійсності, настояща посвята Господу провіряється чим? Людина йде по любові за Господом, чи вона йде по вигодам за Господом. Хоча в Бозі багато вигід. Але що в основанні людині, це велику роль грає. І ми бачимо, що апостол Павло в своєму посланні також розділяє віруючих християн на плотських і духовних. І каже, що ті, живуть, що за плоттю живуть, Богові догодити не можуть, не получиться. Тому що в них не працюють духовні закони, в них Господь просто в голові появився, він увірував, відродився, духовна природа вся спить, людина навіть не ототожнює себе з нею, не вдягається в ці білі одежі, а живе далі плотськими порватим шматтям на своєму житті і бігає далі з проханням. Мені дуже подобається, як приклад, такий була ситуація, коли сліпець е, е, сидів і просив свою милостиню, Ісус з учнями проходив поруч і, е, і не підійшов до сліпця. А сліпець сам встав і почав е, бігти і просити: син Давидів, помилуй мене. І він скинув свого плаща, Біблія пише, який символізував, що він має право просити, щоб йому давати милостиню. Він скинув його, і Господь спитався, що ти хочеш? Каже, хочу бачити. І, і Господь ісцелив його. Хоча учні казали, не турбуй вчителя. І, і ви знаєте, перший такий факт, він скинув свій плащ. Оцю е, одежу, яка символізувала, що він має право на милостиню. І буває е, віруюча людина, яка приходить до Господа, увірувала в Господа, але вона не переодівається з, е, з, з плотської, з тілесної в духовне е, єство, ну, в цю позицію нову. І вона як в тому плащі е, саме цієї бідної людини. І здається, вже й Христос і оправдав, і обновив, але потенціал духа не працює, тому що вона далі себе бачить цією сліпою людиною з цим плащом, яка просить милостині. Нічого не змінилося. Внутрі вона вроді би увірила, відродилася, але внешне її розум далі заточений під сліпого нижчу, нижчу людину. Тому апостол Павло на це звертає увагу: переодівайся. Переодівайся в білі одежі, переодівайся в цю духовну позицію, оправдану, очищену, обілену. В духовній природі нема гріха. Господь називає, що людина є святою і повинна освячувати свою душу і своє тіло.
Дев'ятий віршик. Але ви не за плоттю живете, а за духом, якщо тільки Дух Божий живе у вас. Коли ж хто Духа Христового не має, той і не його. Каже, якщо Дух Божий живе у вас, саме коли людина увірувала і відродилася, Господь живе, Дух Божий живе вже в нас. Апостол Павло каже, що з'єднуючися з Господом, один дух з Господом. Тому ми повинні це виявити. І каже, якщо цього немає, то й Христа немає, тому що так працює духовний світ, оце відродження. Як ми можемо побачити, що Дух Божий в нашому серці? Як ми можемо виявити, що ми відродились в нашому покаянні? Тому що якщо людина, дитина народжується, вона хоче їсти і показує, що вона жива, тому що її треба кормити, їда повинна бути. Як це видно в християнина? Християнин, йому хочеться вже чути Слово Боже, хочеться спілкування мати з віруючими людьми, хочеться піти до церкви. І це симптоми духовного відродження, тому що це вже його їда. Вже в нього їда не тільки фізична для тіла, а в нього є їда духовна, небесна, це Слово Боже, це молитва, це спілкування на цю тему, розуміння вже є духовного світу, духовні очі відкрились, вуха, і це символізує духовне відродження. Оцей потяг до духовного появився всередині. Вот. Але людина може це все заглушити, не розібратися, а далі, навіть відродившись, жити плотським життям. І якщо людина не покаялась, не увірувала і ще не розуміє, що, як, про що, то да, в дійсності саме перше треба увірувати в Господа, покаятися. І саме тоді, коли людина приймає рішення почати нове життя з Господом, і саме в цей момент починається це духовне відродження. Це як акт. Тобто духовне відродження – це не є переміна розуму і тіла. Знаєте, як то дисципліни якісь. Це, це преобразування тіла, да, це так можна і назвати дисципліни. А духовне відродження – це акт, який відбувається відразу, як людина увірувала, як покаялась. Саме в цей час, це от як дитина мала, вона народилася, да, вона росте, але вже сам акт народження відбувся. Точно так само це духовне відродження. І віруюча людина може жити по духу і може жити далі по плоті, як жила і до увірування. Тому дуже важливо жити по духу. Десятий віршик. А коли Христос у вас, то тіло мертве для гріха, а дух живий для праведності. Тобто Господь, Він вездесущий, і через Дух Святий Господь, Він і в своєму царстві, і в наших серцях, коли ми увірували. Можливо, ми іще не зайшли в Царство Боже, вже знаєте, як то після Воскресіння, але Царство Боже вже внутрі нас є, вже Господь внутрі нас є, вже Христос живе в нас, тому ми перемагаємо тьму.
Але, Христ, коли, але коли Христос у вас, то тіло мертве для гріха, але дух живий для праведності. Тобто саме тоді, коли ми духовно відроджуємо, Господь живе в нашому серці, саме тоді в нас появляються ці духовні закони перемагати закони гріха в нашому тілі. І тіло тоді наше на лопатках. Але якщо ми, християни, які увірували в Бога, родилися духовно, ну ми це не виявили, ми не розібралися з цим, як жити по духу, а далі живемо плотськи, і діє потенціал тільки тіла нашого, то для дьявола ми на лопатках, тому що для нього потенціал тіла – це не перешкода. Для нього перешкода, коли християнин понімає духовний потенціал, він понімає, як жити по духу. О, тоді дьявол це біжить, е, боїться, тому що е, християнина духовне відродження природи, Ісус каже, ви світло і ви сіль. Це не, ну, да, це, можливо, символічні е, такі речі, ну, от, сказані, але це говорить про обновлену природу віруючої людини, яка в силі протидіяти гріхові і смерті, і дьяволу. І е, апостол Павло каже, той дух, який воскресив Ісуса Христа, воскресить і ваші тіла, е, коли буде цей перехід, коли е, ми будемо переходити у вічність до Господа. Десятий віршик. Коли Христос у вас, то тіло мертве для гріха, але дух живий для праведності. Одинадцятий віршик. Якщо ж дух того, хто воскресив із мертвих Ісуса, живе у вас, то той, хто воскресив Христа з мертвих, оживить і ваші смертні тіла духом своїм, який живе у вас. Отже, браття, ми не боржники плоті, щоб жити по плоті. Ми повинні, як той сліпець, цей плащ скинути і зодягнутися е- в своїй духовній обновленій природі і обновлювати свій розум, своє мишлення вже не е- під то, що я тіло чи тілесний потенціал, а я духовна природа, відроджена, я духовна істота в Господі. А використовувати тіло, потенціал використовувати, але перемагати гріх в тілі. Бо коли живете за плоттю, то помрете. А коли духом умертвляєте діла плотські, то живі будете. В сьому, в сьомій главі апостол Павло казав, коли він був до увірування в Ісуса Христа, був фарисеєм, законником, каже, бідна я людина, я не можу справитись своїм тілом. Но коли він відродився в Ісусі Христі, він каже, тепер я можу умертвляти плотські закони законами Духа.
Бо коли живете за плоттю, то помрете, а коли духом умертвляєте діла плотські, то жити живі будете. Тобто нам важно жити по духу віруючим людям, нам, нам важливо духовно возростати, обновляти свій розум, розуміти, що це значить жити по духу у відносинах з Богом, в нашому призванні, і що це значить я, хто я такий по духу, а не по плоті.